Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде відеорозпаковка. Замовлення зробила на сайті Temu, дуже чекала цієї посилочки, тому що там є і корисні речі, і є, знаєте, такі забаганки різні. Хочу вам показати, що в цій посилочці є. Наперед скажу, що там є одяг, є одяг для мене, для доці, для чоловіка, є взуття, є також для лакусіка дуже класні речі, і є дещо для саду і городу, тому що, в принципі, на цьому сайті можна знайти і купити все.
Хочу запропонувати вам код, завдяки якому ви зможете зекономити свої кошти, роблячи покупки на сайті Temu. Зробити замовлення на двадцять євро і двадцять євро отримати в подарунок. Також є дуже цікава акція для нових користувачів Temu. В описі під відео залишу детальну інструкцію, як скористатися цією акцією і моїм унікальним кодом.
Перше, це замовила ось такий халат, професійний для того, щоб можна було стригти. Я чоловіка стрижу вдома. І для того, щоб було робити це зручно і просто, взяла ось такий халат. Запаху, хочу одразу сказати, ніякого немає. Ось відкрила посилку, все нормально, ніякого стороннього запаху немає. Так, це перша покупочка. В мене сьогодні, бачите, такий помічник, як завжди він, в принципі, зі мною в кадрі, а сьогодні взагалі вирішив брати повноцінну участь у зйомках відео. Одяг, який замовила, буду приміряти, щоб вам було видніше, як воно виглядає.
Мені подобається робити замовлення на Temu ще й тому, що впродовж дев'яноста днів можна зробити обмін або повернення товару.
Це замовила собі ось такі, ось таку кофтинку, ось такий светр, дуже-дуже м'який на дотик. Також аромату ніякого стороннього немає, дуже гарний такий, бачите, рукавчик зроблений, манжетик. Гарний такий колір, тому що дуже подобається мені ось такий світлий колір, такий навіть, знаєте, пляженого молока. І ось такі коричневі сердечка. Але хочу сказати, що так як це китайський сайт, думала, що будуть маленькі розміри. І трішечки перестаралася, взяла ікс ель, але він мені трішечки завеликий, він буде доньці. Донька Настя, до речі, зараз вже влаштувалася на роботу і буде якраз на роботу носити. На дотик він дуже м'якенький, дуже теплий. І далі, так як в нас наближаються новорічні різдвяні свята, я вирішила дещо замовити для будинку. І хочу вам показати. Перше, це взяла ось такий плед, дуже-дуже м'якенький, такий, знаєте, на дотик дуже приємний. Ну, він з одного боку новорічний різдвяний, зараз вам розкрию його більше, покажу, а з іншого боку білий просто. Так що навіть е, тоді, коли свята завершаться, можна його перевернути іншим боком і також використовувати в декоративних цілях для свого будинку. Відсунула камеру, щоб показати вам його повністю. Подивіться, який гарний плед. Дуже-дуже такий святковий, новорічний, різдвяний. Ось ця червона машина, яка везе ялинку, це символ такий Нового року і Різдва.
Дуже класний на дотик, дуже приємний. Так, подивимось, які тут шви. Шви зроблені дуже непогано, ніяких ниточок ніде немає. З внутрішнього боку зроблений такий гарний оверлок. Це гарно, мені подобається. До речі, що хочу сказати, в минулому році на Новий рік замовила собі на Temu ось такий набір іграшок. Їх там просто мільйони цих наборів, і різнокольорові, і якісь в одній гамі, і більше, менше, кульки якісь розмальовані або такі класичні. Мені хотілося в минулому році, щоб в мене була ялинка біло, червоно, сріблястого кольору. Більше ніяких різнокольорових гірлянд, кульок, нічого більше додавати не хотіла. І замовила ось такий набір, дуже ним задоволена. Я думаю, ви бачили, в принципі, мою ялинку, тому що на її фоні багато в минулому році показувала відео, і як ми її прикрашали. Також по якості досить непогані, ну також це пластик, але вони дуже класно виглядали і дуже зручно, що ось таким набором можна купити. Набір недорогий, навіть не пам'ятаю, скільки він коштував, але я думаю, що ви зможете собі знайти будь-що, тому що там дуже багато всього для Нового року, для Різдва. Всі гірлянди, які в нас тут є, і на вікно, і на ялинку, ми всі купляли в минулому році на Temu. В принципі, нічого з ними не сталося, все працює, тому що з України, коли виїжджали, то нічого такого для Нового року я не взяла, тільки забрали свою ялинку. Але, наскільки я знаю, на Temu є також і ялинки штучні. Наступне, що взяла, це ось таку скатертину. І взяла ось саме таку. Вона дуже гарно виглядає, вона різдвяна, така також новорічна, дуже яскрава. Однозначно буду стелити її на святковий новорічний стіл, але по якості хочу вам сказати, вона така, знаєте, дуже-дуже така штучна. Обов'язково зараз все виперу, всі речі, які потрібно прати, і скатертину в тому числі. Ну, я думаю, що вона може, знаєте, спеціально так зроблено, щоб вода не просочувалась і щоб плями не залишалися. Буду бачити, я думаю, що на Новий рік і Різдво можна таку скатертину покласти, вона також додасть такого новорічного святкового настрою. Наступне, це одразу дістала два пакування, тому що це, як би можна сказати, один комплект. Це замовили доньці ем, постільну білизну, але е, в одному пакуванні це в нас підковдра і наволочки, е, а в іншому пакуванні це в нас простирадло. Зараз я вам дістану, покажу, як виглядає, обов'язково все розкладу і покажу ближче, як що виглядає. Ось таке воно по якості. З одного боку воно такого білого кольору, бачите, зроблено таке, як ем, косичка така сплетена. З іншого боку, ось такий приємний рожевий, ем, можна навіть сказати, лососовий колір. Дуже-дуже м'якенька, дуже класна. Має молнію, замочок саме на під ковдрі. Це дуже зручно, ковдра не буде вислизати, замочок гарно відкривається. Розмір це полуторний, як у нас кажуть, сто п'ятдесят на два метри. Ось така підковдра, і до неї йде ще дві наволочки. Наволочки такі прямокутні, також непогано виглядають, також з замочком, теж дуже зручно. Ми такі подушки любимо, але там можна вибирати розміри і форми наволочок. Дві наволочки йде. Ось так. І також підібрали до цього комплекту простирадло, але трішечки ми не вгадали в кольорі. Думали, буде трішечки світліше, але я думаю, нічого страшного. В принципі, в одному тоні, нехай простирадло буде більш яскраве, скажімо так. Простирадло розміру ліжка сто двадцять на два, і воно на резинці. Дуже-дуже зараз любимо використовувати простирадла на резинці, взагалі простих навіть і не купуємо. Так, є ось одна ниточка знайшла, але я думаю, нічого страшного. В принципі, всередині все гарно оброблено, всі куточки оброблені гарним швом і також оверлоком. Бачите, з, також воно плюшеве ззовні, дуже-дуже приємне, враховуючи, що ми зараз мешкаємо в будинку і тут, а вже ж економимо опалення, як в принципі зараз всі економлять в Україні, то ось така постіль буде дуже зручна і дуже вигідна, тому що вона завжди на дотик дуже тепла. Наступне, це взяла чоловікові ось такий світерок, також дуже класно зроблений. Зв'язаний він ось таким малюнком, зроблена така косичка. На ліктях ось такі вставочки. Колір також такий, знаєте, пряженого молока, дуже він мені подобається. Тут також ось така зроблена планка і зсередини вона має темний колір. Має кнопочки, кнопочки гарно розкриваються, в принципі, якість непогана. Так, наступне це ось такі е, домашні капці, дуже класні, дуже-дуже м'якенькі. До речі, в минулому році купляли також на тему, ось зараз покажу, я зараз в них. Ось вони, рік вони в мене, виглядають досить непогано, така резинова прошита подошва. І, в принципі, так як я постійно ходжу, особливо ось зараз в будинку в таких капцях, то вони, бачите, непогано. Випрати їх легко, ну, але ж я в пральну машину не кидаю, перу вручну. І ось такі капці також доньці. Ну, а вже ж хутро штучне, але дуже-дуже м'якеньке, зсередини тепле і повністю закритий носочок, і п'яточка також закрита. Так, це в нас сорок другий сорок третій розмір. Ну, це єдине, що взуття потрібно так підбирати просто по довжині своєї стопи. Тобто поміряли лінієчкою, і потім, коли обираєте будь-яке взуття, дивитесь саме по довжині стопи. Дуже також яскраві, в принципі, в такому рожевому дівчачому, так сказати, кольорі в неї получилися всі замовлення в цей раз. Також до Нового року замовила ось такого гномика, ну це мені захотілося, дуже-дуже їх люблю, взагалі постійно на них дивлюся і в Юску, і в будь-яких інших магазинах. Ось бачите, вже і Лакусіка зацікавив він. Ну, це чоловік з донькою кажуть, що це поки Лакусік до нього не добереться. Ну, я сподіваюся, що Він його не розгризе, я думала поставити його біля ялинки. Ага. <laughs> Бачите, вже хоче, щоб я йому віддала його. Ну ні. То я, швидше за все, поставлю його ось сюди на тумбочку і буде так, е, такий новорічний і різдвяний святковий настрій. Гарний, легенький такий, дуже м'якенький, прикольний. Це тепер буду його від лакусіка ховати. Так, далі взяла собі спортивний костюм. Може, буду ходити в ньому, як в домашньому костюмі в будинку, або подивлюся. Донька каже, що навіщо ти його будеш вдома затягувати, краще будеш ходити там з лакусиком гуляти навесні, коли буде трішечки е, тепліше. Гарна така молнія, така, бачите, прикрашена ось таким кільцем. Подобається мені також, що кофтинка розстібається. Зроблені ось такі декоративні шви спереду і ззаду. Бачите? Гарно пошито. В принципі, ніде ніякі ниточки не стирчать. Шов зроблений дуже гарно і охайно. Трикотаж такий тоненький, не дуже щільний. Подобається мені. Я вже приміряла, чесно вам скажу, і мені дуже подобається. А вже ж вам зараз буду показувати, як він виглядає на мені. Також ось такі маємо штанці. Попереду йде строчка зроблена, по боках є кармашки. Модель ось така широка, тому що ну, зараз мода на такі штанці. Ось такі брюки взяла. Ну і ви знаєте, ось так одні взяла, другі взяла, і в принципі вже вони мені подобаються. Так, далі дещо взяла для е, городу також. Е, дуже багато вибір будь-чого є для городу, для саду на тему. Там і плівка, там є і сітки, там є і шпалери, є якісь опори, є навіть невеличкі теплички. Багато всього є, тому вирішила теж взяти щось. <laughs> Ну, ось бачите, грається, тепер він грається. Зараз потрібно цього гномика сховати, інакше не дасть нам з вами відзняти відео. І що я взяла для саду? Ну, завжди, коли йду в сад-город, особливо коли йду знімати відео, беру з собою і телефон, і навушники, і мікрофон, і також беру і секатор, і ножиці, і ем, підв'язки якісь, якісь лопатки. І думаю, візьму собі сумочку, щоб можна було це все скласти і піти в сад і на город. Але я, мабуть, не додивилася, якого розміру ця сумочка, і вона дуже велика. Вона мені подобається, вона така, знаєте, цупка, дуже-дуже так якісно зроблена, така дуже гарна тканина, вона міцна також. Всередині ще навіть і підкладка є. Ось так, бачите, можна застібнути, можна взяти за ручки. Багато навколо кармашків, ну тобто для секатора, для будь-чого можна зробити. Але саме всередині вона дуже велика, ще вона і має ось таке дно.
Ну, не знаю, може придумаю, може навіть її в якихось декоративних цілях використаю, буду бачити, але а вже ж такого розміру, ну, на город ми не беремо, це сюди можна лакусіка посадити і на город <laughs> його віднести. Але, ну, ось по якості дуже непогано. Гарні шви, так все прострочено, все дуже міцно і якісно зроблено. Ну і кольори різні-різні там можуть бути. Також дуже багато є всіляких прикрас для саду і городу. І замовила собі ось таке, ну донька з чоловіком з мене сміються, кажуть, що ти як мала дитина, а мені так подобається ось ця курочка, <laughs> подивіться, яка вона кумедна. Їх там кілька було видів, одна з заплющеними очима, в іншої очі, знаєте, в різні боки, третя так начебто підморгує вам, ну дуже класно. І тут зроблено ось така виїмка, щоб можна було її повісити або на паркан, начебто ось так вона на паркані сидить, ця курочка, або можна на край горщика, мені вона дуже подобається. Поки зараз зима, я її просто ось тут в кімнаті, до речі, ось бачите, це та табуретка, яку я забирала у сусідів, ось я її переробила і ось так поставила. Мені подобається, класно, вона ну, така прикольна. І ще ось замовила, зацікавили мене такі підв'язки на наступний рік, підв'язувати будь-що, будь-які рослини, квіти, помідори, вони зроблені липучкою. Ось так вони приходять, тут їх аж сто штук, дуже багато, набагато вистачить. Ось таким чином вони виглядають. Просуваєте сюди у отвір, що вам там потрібно підв'язати, і просто липучкою воно приліпає. Бачите, вони багаторазові, можна скільки потрібно разів відстігнути і знову приліпити. Вони такі м'якенькі, еластичні, тобто стебла ваших рослин не будуть передавлюватися. Можна будь-що таким чином підв'язати, зафіксувати. І вона така, знаєте, досить цупка. Я думаю, що навіть якщо буде вітер, то рослини не впадуть. Ну і а вже ж не могли ми оминути увагою лакусіка. Замовили йому ось таку кофтинку, класна, дуже класна, така, знаєте, м'якенька-м'якенька, дуже кумедно виглядає. Обов'язково вдягнемо його, і я вам його покажу. І також замовили ось таку шлейку. Також ми зі шлейкою постійно гуляємо. На ошейник ніколи повідок не пристібаємо, щоб не передавлювати йому горло. Шлейка взагалі це хід цього замовлення. Ну, по-перше, вона дуже класно виглядає, а по-друге, ну настільки якісно зроблено, ну дуже класно. Прострочені всі шви, все оброблене, сама тканина, зсередини така, бачите, м'якенька. Класно. Ось насправді дуже-дуже класно. Зверху карабінчик, щоб можна було пристібати повідочок. Також зроблена ось така ручка. Я так думаю, якщо що, можна взяти і перенести, наприклад, через калюжу. А знизу, ось тут, якщо ось так у вдягненому вигляді, це для адресника. Ось таке відео получилося в мене сьогодні. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал. Щиро дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь і ділитесь моїми відео з іншими. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.